Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира за адресою Драгоманова вісім. Загальна площа квартири шістдесят чотири квадратних метри. Кімнати окремі з великим коридором, є телевізор, інтернет Wi-Fi, кондиціонер, склопакети. Квартира на десятому поверсі вісімнадцятиповерхового будинку. Ось так у нас вигляд з вікна на вулицю. Балкончик засклений, але не утеплений. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Чудова транспортна розв'язка у всі куточки міста. До станції метро Харківська або Позняки хвилин п'ятнадцять-двадцять пішки. Ось такий коридор. Залізні броньовані двері. Тут у нас друга кімната. Ось так виглядає. Ось так виглядає у нас друга кімната. Тут біля дванадцяти-чотирнадцяти квадратних метрів. Також склопакети. Так. Угу. Ванна, туалет окремо. Є пральна машина. Ось так виглядає ванна. Плитка, туалет окремо. Підлога лінолеум. І ось така кухня. Маємо, до речі, у квартирі два кондиціонера. Ось. Один в кімнаті, один на кухні. Мікрохвильова піч, електроплита, витяжка, також склопакети на кухні. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Раді будемо бачити в даній квартирі. До побачення.